А якщо ввести Бога, запитають мене віруючі, хіба це не полегшить усе? Адже з'явиться спільна система координат, спільний відлік, жити та орієнтуватись стане простіше. На жаль, введення гіпотези Бога зовсім нічого не дає. З тієї ж самої причини уявлення про Бога у всіх різні, а Бог не виступає по телебаченню з рекомендаціями та настановами. Доводиться кожному задовольнятись власним уявленням про те, що для нього добре, а що погано. А якби Бог і виступав зі своїми проповідями та інструкціями щодо правильного повадження в різних ситуаціях, уже за пару тижнів нещасний Господь загруз би в поправках, роз'ясненнях і підпунктах. Ті слова, які стосуються ситуації, що я описував як приклад позаминулої п'ятниці, і які, як з'ясувалось, не всі правильно зрозуміли, в інших ситуаціях, про які я повідомлю нижче, необхідно розуміти з урахуванням тих поправок, які стануть зрозумілими з наступних прикладів. А якщо врахувати, що люди постійно помирають і народжуються, нещасний Господь зовсім би замучився у повтореннях, роз'ясненнях і прикладах конкретних ситуацій. Адже в різних ситуаціях беруть участь різні люди, і на всіх єдиних інструкцій не вистачить. Доводиться думати самим.